Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Моя мама за мною записувала те, що я молов, просто граючись, ще період дошкільний. Весь час доводилося ходити на якісь межі, там, по лезу бритви, чи я не знаю, якось хотілося себе виразити, але ти знаєш, що якщо ти е, напишеш і створиш щось отаке, воно не має шансів просто ніде прозвучати.
Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи.
Прийшов директор Укрконцерту, ми якраз розучували пісню про пісню. Що ви нявкаєте, ви того співати не будете ніколи. Зрозумів. Заяву. Поїхав.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно!
Вероніка Маковій, яка була редактором там на Радіо «Промінь», яка сказала, що нас, можливо, завтра посадять, але цю пісню я поставлю.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ще є нагода святої праці, і ця нагода — народний рух.
Якось ми так насмілилися заспівати пісню про народний рух. Казали, неизвестно, доедет ли он домой. Свого часу винищили все краще, що було в українській нації. І тому плекати треба все, що зараз проростає нове, і все, в чому є оця українськість. Я, звичайно, не, не хочу сказати, що українці там найкращі в світі, але вони для мене найкращі.